Священко Олексій. Слухаю. Скажіть, будь ласка, чому всі священники з бородами, а ви завжди побриті? Бо я люблю бути чистенький. Не люблю я бороди. І вона ще й в мене не росте нормально. Отако От волосок сюди, волосок туди, волосок сюди. Що буду ходив, як чучало? Не ношу я бороди і ближчим часом не збираюся носити. А хто носить, то його право. Хтось розкаже, Ісус Христос носив бороду. Ісус Христос жив свято, а все людство живе в гріху. Не рівняємо себе до Ісуса Христа. Ісус Христос жив праведно, мухи не обійде в житті. А ми? Так що головне бути людиною, чи з бородою, чи без бороди. Рекомендується в е, багатьох на єпархіях нашої православної церкви України, щоб священик мав борідку. Ну як вона в мене не росте, де я її візьму? Щоб піду свого тата на плечах волосся візьму на бороду вчеплю. Ну не росте вона в мене нормально, то я її не не ношу. Тому я завжди побритий, культурненький, чистенький, подухаюся трошечки. Нормальний священик. Головне бути людиною, пам'ятати заповіді Божі. Толку з того, що я розказував вам, любіть людей. Візьміть чотири сироти, як я взяв, і зробіть їм житло, зробіть їм майбутнє щось таке маленьке зробіть, а тоді будемо говорити. Бог не буде мене питав, чи я з бородою був чи без бороди. Спитаю, що я доброго зробив з Богом.